Це ті речі, унікальні артефакти, які розповідають про історію саме цього місця, де ми з вами зараз знаходимося, де стоїть ця велична будівля мистецького арсеналу зараз. <clears throat> Арсеналу. І тоді, після тих досліджень, частина цих артефактів була передана в Інститут археології. Саме він тоді проводив ці дослідження. <clears throat> А частина залишилась тут у нас. Це не історія про те містечко ремесників, які жили тут на території, де ми зараз знаходимося. Це артефакти, які стосуються 17-18 століття, тобто того періоду, коли тут був Вознесенський монастир.